Усім доброго дня! Мене звати Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Не пройшло ще і доби, як вийшло нове відео про орхідею оцінку за сто гривень, у якій я показував, як я її приніс домой, що я робив і які застосовував методи для наращування корінців. Сьогодні я вже діставати її не буду, бо ми це робили з вами вчора, а як я вчора зазначив, цього не треба було робити, то я вам показував, які там корінці, лише для того, щоб ви побачили результати. Тож, хто не бачив того відео, будь ласка, перейдіть за посиланням, буде посилання під відео, і подивіться, у якому стані у цієї орхідеї корінці. Але чому я знову хочу побалакати про цю орхідею? Справа в тому, що дуже багато запитань, і коли запитання були не просто скажіть, а і покажіть, то я все ж таки вирішив, що пора, мабуть, зняти таке невеличке коротеньке відео. І одне з запитань, до речі, було про секатори. Отже, я користуюся ось такими двома секаторами. І запитання було стосовно які, якої фірми. До речі, як ви бачите, той, що зелений, то тут е, лезо рівно, а той, що помаранчевий, е, вони трошки загнуті. Отже, давайте подивимося. Так, десь я бачу, ага, ось. Що за виробник? Отже, тут у нас, е, якщо правильно я прочитав, то е, Гарнер, или е, G, мабуть, перше не читається, Арнер. І ось ці, які загнуті. Ну, тут буде полегше прочитати. Е, Брадас. Брадас, мабуть. Мабуть, правильніше буде Брадас.
Знов на дворі сирена, на жаль. Але ми продовжимо. І наступне питання, на яке я хочу відповісти, це запитання від глядачки Олександри. І звучить воно так. Станіславе, ви сказали, що п'ять діб так знаходиться орхідея без води. На що я їй вчора відповів, що доброго вечора, всі п'ять днів вранці робив дуже легке оприскування по листу, але е, так, щоб вода не попала на коріння і на місце обробки. Я думаю, що зрозуміло, що чого щоб не попало, щоб воно просто-напросто підсохло. Тож, е, наступного разу буду більш детальніше розповідати про такі моменти.
Тож, давайте перейдемо до наступних запитань. І звучали вони про обробки. Підкажіть, а чим ви її проливали? Підкажіть, ви мох увлажняли аміностімом? А наскільки ви замочували в аміностімі? Покажіть, будь ласка, як ви оприскуєте листя та мох? А також було запитання про те, чим можна замінити аміностім, і дуже багато е, було коментарів, де ви розповідаєте, як ви робите. Дуже вам дякую за це, бо е, глядачі інші читають і розуміють, що не одним методом можна користуватися, а є і інші. Тож, будь, тож, будь ласка, продовжуйте, я вам дуже вдячний. Ну і щодо застосування аміностіма, скажу наступне, що е, інколи я, коли в мене виникають питання щодо застосування біопрепаратів на рослинах, я користуюся такою послугою, як дзвінком на виробника. І ось декілька разів я дзвонив, і головний агроном мені поясняв деякі моменти. Тож, що стосовно аміностіма, він відповів.
Аміностімом, е, частота обробок яка може?
Раз в дві неділі.
Раз у дві неділі.
Норма, норма аміностіма по листу, він працює тільки по листу, два-три мілілітра на літр води.
І ось тут виникає дуже слушне питання, яке розкриває важливу особливість орхідей. Давайте розберемося. Щодо ствердження головного агронома, ймовірно, головний агроном робить акцент на традиційному способі застосування аміностіма для більшості господарських культур, де основна площа поглинання поживних речовин та препаратів – це листя. Для багатьох рослин позакореневе підживлення, тобто оприскування по листу, є найбільш ефективним способом швидкого засвоювання. Але в нас же ж орхідеї, і коли я запитав у агронома щодо е, орхідей, то він відповів, що вони спеціалізуються все ж таки більш на сільськогосподарських культурах і випробуваннях, випробування на епіфітних рослин вони, на жаль, не проводили. А орхідеї в нашому случаї, в нашому випадку фаленопсиси, є епіфітними рослинами, і вони, до речі, мають особливу будову кореневої системи. Їхні повітряні корені вкриті шаром мертвої пористої такої тканини, яка зветься веламеном. Веламен виконує кілька важливих функцій. Він поглинає вологу та поживні речовини. Він як губка вбирає воду з повітря, дощу або при ваших поливах. Також він є як захисник внутрішньої частини кореня. Він захищає живі тканини кореня від механічних пошкоджень і втрати вологи. Тож, зрозуміло, чому ми орхідеї не поливаємо кожного дня і дивимося, коли корені, які покриті цим веламеном, стають сірого кольору, тільки тоді поливаємо. А це буває раз на тиждень, на два, ну, в залежності від умов, в яких ви утримуєте свої орхідеї. І, як я вже сказав раніше, веламен працює у фотосинтезі, і у багатьох видів орхідей веламен містить хлоропласти і здатний здійснювати фотосинтез, особливо коли коріння вологі та отримають достатньо світла. Тож тому і є деякі рекомендації утримувати орхідеї у прозорих кашпо і горщиках. Тож, чи є сенс замочувати орхідеї у аміностімі е, ціліком, разом з корінням? Так, я вважаю, що безумовно є сенс замочувати кореневу систему орхідеї е, у розчині аміностіму. І ось чому. Веламен здатний поглинати не лише воду, але й розчинені в ній поживні речовини та біологічно активні сполуки, такі як амінокислоти та фітогормони, якраз ті, що містяться в аміностімі. Амінокислоти є будівельними матеріалами для білків і необхідні для росту нових клітин, у тому числі й клітин кореневої системи. Тож замочування може стимулювати розвиток нових здорових коренів. Ще амінокислоти допомагають рослинам краще справлятися зі стресовими ситуаціями, такими як пересадка, зміна умов утримування, температурні коливання. Тож повне замочування може підвищити загальну життєздатність орхідеї. І навіть якщо основне засвоєння відбувається через листя, якщо воно є достатньо розвиненим в вашому випадку, то кореневе підживлення через замочування буде додатковим джерелом корисних речовин для орхідей. Так як ми з вами тільки що проговорили, що веламен накопичує поживні речовини разом із водою і потім на протязі двох неділь або трошки раніше, в залежності від умов, віддає їх орхідеям. Отже, щодо концентрації розчину для замочування коренів орхідеї використовуйте рекомендовану виробником концентрацію або трошечки нижче. Щоб подивитися на подальші результати і зрозуміти, що, можливо, і менші дози будуть працювати на коренях орхідей. І ось тут ми підходимо до запитання час замочування. Я дотримуюсь е, часу замочування зазвичай від тридцяти хвилин до однієї години. Е, це мій досвід і мої випробування, але потім я обов'язково роблю просушування. Бо після замочування треба дати кореням добре просохнути, щоб уникнути загнивання. Також прослідкуйте, щоб у пазухах листиків не залишилося вологи. Тож, підбиваючи підсумки про е, обробку аміностімом, хочу сказати, що для багатьох рослин позакореневе підживлення є основним способом застосування аміностіма. А для орхідей з їхньою особливою кореневою системою, здатною до поглинання та фотосинтезу, замочування у розчину аміностіма є цілком обґрунтованим та потенційно корисним способом стимуляції росту. І також хочу зазначити, що особливості фізіології орхідеї роблять кореневе застосування препарату доцільним на додаток до можливого оприскування по листкам, якщо воно є. Бо часто і густо у нас залишаються тільки корені і немає листової маси, ну, коли проходить реанімація орхідей. Тож застосування аміностіма саме по кореневій системі доцільне. В нашому ж випадку буде позакоренева обробка, тож давайте від теорії перейдемо до практики. Значить, пів літра води. Кому цікаво, давайте заміряємо на солі.
Тут тридцять одна єдиниця солей. І, як ви пам'ятаєте, на літр два-три мілілітра, тобто на пів літра це на пополам це буде один-півтора. Значить, зберігаю аміностим я у холодильнику, температура два градуса. Перед застосуванням обов'язково збовтати. Беремо двохкубовий шприц і невдобно буде налити, о, набрати, тобто треба, мабуть, буде ось так ось налити. І ось таким чином додаємо у воду. Так, зараз я, я набрав трішечки менше, ніж півтора, і ось отак от ополаскуючи кришечку, якраз і буде норма, яку зазначили на упаковці. Отже, тепер ретельно перемішуємо. Давайте тепер зробимо другий замір. Так, це я не виключив. Так, і ось дивіться, тепер у нас п'ятсот сорок єдиниць, одиниць, що цілком допустимо по дорослим рослинам. Якщо ви будете застосовувати цей препарат по малюкам, наприклад, ось на таких, як у мене ростуть ексклюзивні малята, то норму я зменшую і вимірюю, щоб було десь приблизно триста-триста п'ятдесят одиниць. Тож цей розчин е, треба буде ще розбавити ось такою водою, яка у нас була на початку, приблизно на е, дві третіх.
Ну і зараз, звичайно, наливаємо у пульверизатор. Значить, дивіться, ось для малят я тут залишилося у нас двісті, і я добавлю десь триста двадцять, триста, щоб було, ну, звичайно, води, щоб було десь примерно триста двадцять — триста тридцять. І ось таким розчином я буду оприскувати сьогодні малюків. Ну, а ми переходимо саме до нашої рослини. Я хочу ось так от поставити, щоб лишня волога, яка розчин буде попадати не на стіл, а ось на такий підносик. І дивіться, починав я знімати це відео через добу, але закінчую знімати вже на третю, бо на той час, коли я захотів зняти на другий день після відео, мох був зволожений, і ось тільки сьогодні я ось так ось дотиком зрозумів, що вже пора поливати. І я зроблю як обробку по листу, дивіться, ось так от, нічого тут такого немає незвичайного. І ось дивіться, то, що попало в пазухи, зараз я вам спробую показати. Вон, бачите, водичка, десь приблизно через годину, через дві я е, просто беру серветку, складую її куточком і куточком вимакую ось оцю воду з пазух, ось туточки і ось ось оцих двох. Так, тепер що стосовно моха. Мох ми зараз також зволожимо, бо ви пам'ятаєте, так, я казав, що я добавлю трохи моху, ось він відрізняється той, що був від того, що я добавив. І ось таким чином, нічого складного, як я казав, І тепер заглянемо на дно. Зараз я витру руки. І тепер ми заглянемо на дно горщика. Ось дивіться, що ми тут бачимо. Вода уся, що попала у горщик, вона залишилася на мосі. Тож, якщо ви вважаєте, що то було замало, можете додати. Ну, давайте ми ось з однієї сторони спробуємо зволожити так, щоб рідина дійшла донизу. Так, є. Дивіться, рідина дійшла до низу. І ось, зараз, одну хвилиночку. Мені ж хочеться вам показати, щоб було зрозуміло. Ні, вода все одно дійшла донизу і вона одразу вся впиталася до моху. Що я хочу сказати, що якщо ви побачите ось отуточки, що у вас є водичка і через півгодини після того, як ви оприскали, вода ось туточки залишилася, то то я вважаю надлишок. Той надлишок е, бажано злити. Ну, це мій такий досвід, це я так роблю. Якщо в когось є е, якийсь другий досвід, будь ласка, діліться. Це буде дуже цікаво не тільки мені, але і глядачам. Ну, а я вважаю, що я на всі ваші запитання відповів. Якщо у вас виникнуть нові, звичайно, пишіть. Я е, обов'язково буду намагатися, якщо не е, у коментарях, то ось так от у відео робити відео відповіді. І, звичайно, буду відповідати, ну, буду намагатися відповісти на всі коментарі та е, запитання у коментарях. Ну, а зараз я швиденько, як я вам е, сказав, добавлю води і зроблю обробку із своїх малюків. І, звичайно, вже тепер я вам це покажу, щоб було менше запитань і ви бачили, як я це роблю на малюках. Ну, а до вас, звісно, про прохання. Е, якщо вам відео сподобалося, будь ласка, поставте лайк. Звісно, якщо у вас є друзі, які ще не знають про канал Орхідеї вдома, поділіться з друзями посиланням на це відео.
Звичайно, дуже уважно читаю всі ваші коментарі, вони мені е, подобаються і з, пропоную вам продовжувати не зупинятися писати. І, звичайно, заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. Ну, а на сьогодні е, мені залишається лише побажати е, здоров'я е, вам і вашим орхідеям. Ну і, звичайно, якщо у вас дійшло, дійшли справи до реанімації, то, звичайно, бажаю успішних реанімацій. Ну, а на сьогодні бувайте, на все добре.